Вітаю, товариство! Як ви думаєте, що може бути спільного між народним депутатом і державним зрадником? Або, наприклад, між суддєю та кримінальним авторитетом? Або між дружиною міністра і охоронцями злодіїв в законі? Ви не повірите. Усі вони можуть бути власниками вогнепальної нагородної зброї. Мене звати Георгій Учайкін. Ви на каналі Збройовий лобіст. І зараз я розповім вам, яка вакханалія відбувається в Україні з нагородною зброєю і як це перешкоджає ухваленню закону. Одразу хочу сказати, що у нас в країні є люди, які отримали зброю дійсно за героїчні вчинки. І тому все, про що мова піде далі, їх не стосується жодним чином. Для нас ця історія почалася в дві тисячі десятому році, коли ми дізналися, що колишній міністр Кузьмук, був такий міністр оборони, володіє трьома нагородними пістолетами. Ми поцікавилися, це все чи є ще щось? І як виявилось, він станом на дві тисячі перший рік володів тринадцятьма пістолетами, переважно іноземних відомих брендів – Глок, Чізет, Берета, Кольт, Сміт енд Вессон. І от нам стало цікаво, а як таке може бути? Навіщо одній людині тринадцять пістолетів? Ми почали писати запити на всіх тих, хто теоретично міг би нагородити Кузьмука зброєю. Ну, насамперед, це, звісно, Міністерство оборони, Міністерство внутрішніх справ, Служба безпеки України і, звісно, адміністрація президента. Коли ми побачили відповіді, які були відверто беззмістовні, ми були шоковані. Кого, за що, коли, невідомо, не повідомляють, старанно приховують. І тут ми зрозуміли, треба копати. Погодьтесь, абсолютно незрозуміло, чому так старанно приховується прізвища цих людей. Це державна нагорода, і ми маємо право знати прізвища своїх героїв. Ми почали гойдати цю тему медійно, доєдналися журналісти і вилізла інформація. І як з'ясувалося, в Україні існує три категорії власників нагородної вогнепальної зброї. Перша категорія, яка отримала зброю за героїчні вчинки, честь вам і шана, а от до другої та третьої в нас є питання. До другої категорії належать депутати, чиновники, мінти, прокурори, судді та решта номенклатури, а до третьої вже дружини, коханки, бізнесмени, їх охоронці і навіть кримінальний авторитет. З чотирнадцятого по сімнадцятий рік Аваков і Полторак нагородили неймовірну кількість яскравих персонажів. Наведу вам декілька прикладів. Яна Конотоп, дружина колишнього міністра Стеця, три нагородних пістолети. Арсеній Яценюк. Я не знаю, скільки в нього пістолетів, але вже почали нагороджувати і пістолетом-кулеметом Томі Ган, і навіть кулеметом Максим. Ну і мій топчик, відомий науківець, власник легендарної жомової ями, колишній нардеп, клієнт психіатрії і одночасно полковник М В С Ілля Кива зі своїм нагородним автоматичним пістолетом Стечкіна.
Злі язики кажуть, щоб тебе нагородили, треба заплатити від восьми до двадцяти п'яти тисяч доларів. За часів Януковича навіть п'ятдесят тисяч. А як інакше пояснити нагородний пістолет у кримінального авторитета Казарцева? Він же князь, який відсидів за навмисне вбивство. А як пояснити нагородні пістолети, вилучені у охоронців злодіїв в законі? До речі, вони були колишніми працівниками правоохоронних органів. І є дуже важливий і цікавий момент, яке б відомство не нагородило, але дозвіл на зберігання і носіння саме цієї зброї виписує дозвільна система ем ве ес. Саме в ем ве ес ми і звернулися з офіційним запитом. Їх відповідь приголомшила. Облік нагородної зброї Міністерством внутрішніх справ не ведеться. Журналісти, яким ем ве ес відмовила в наданні інформації про нагороджених, звернулися до суду. Виграли всі інстанції, але ем ве ес рішення суду не виконала. Повернемось до Казарцева. Українська асоціація власників зброї подала заяву про злочин до Державного бюро розслідувань, яке мало б протягом двадцяти чотирьох годин зареєструвати це в Є Р Д Р, повідомити нас як заявників і розпочати слідчі дії. Вони цього не зробили. Ми звернулися до суду, виграли суд і рішенням суду їх зобов'язали зареєструвати, повідомити і розпочати слідство. Вони цього теж не зробили. Коло замкнулося. А насправді це не коло, це кругова порука. Вони всі зав'язані в цій нагородній зброї. І коли на тлі цього я чую про те, що депутати планують ухвалити законопроект без урахування наших правок, які ми подали ще рік тому, і без урахування думки мільйонів громадян, які проголосували у додатку «Дія», я починаю розуміти. Нема у нас народовладдя. І це не демократія, це феодалізм. Для себе вони передбачили нагородну зброю з правом носіння, а нам кажуть, що ми не готові. А Пашинський їх, коли стріляв в Хімікуса, був готовий? А Кажара, який застрелив свого приятеля в будинку, був готовий? А п'яні менти, які вбили п'ятирічного хлопця, теж були готові? Знаєте, я дедалі все частіше думаю про те, чи гідний цей парламент свого народу. Народу, який несе на собі тягар війни і віддає останнє заради перемоги. І, дивлячись в очі ворогу, гине зі словами «Слава Україні!».